Читання з книги Мудрості. Душі праведних у руці Божій, і не торкнеться їх мука смерті. Очам безумних видалось, що вони вмерли, і їхній перехід вважали за нещастя, а відхід їх від нас за згубу. Вони, однак, у мирі. Бо хоч в очах людських зазнали покарання, надія їхня повна безсмертям. Вони, трохи вишколені, великих благодійств зазнають, бо Бог їх досвідчив і знайшов їх достойними себе. Він випробував їх, як золото в горнилі, і прийняв їх, як жертву всепалення. Ті, хто поклався на нього, зрозуміють правду, і вірні в любові перебуватимуть при ньому, бо ласка і милосердя для вибранців Його. Слово Боже.
Господь мій пастир, всього маю вдосталь. Господь мій пастир, всього маю вдосталь. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах він дає мені відпочити, веде мене на тихі води, мою душу він обновляє. Господь мій пастир, всього маю вдосталь. Веде мене праведності стежками, ради імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, зла не злякаюсь, бо ти зі мною. Господь мій пастир, всього маю вдосталь. Твій жезл і твій посох, вони мене втішають. Переді Мною трапезу ти готуєш навпроти тих, які мене утискають. Ти намастив мою голову олією, переливається моя чаша. Отож всі дні життя мого доброта і милосердя супроводжувати мене будуть, і я на довгі дні поселюся в домі Господнім.
Читання з послання святого апостола Павла до Римлян. Брати, чи ви не знаєте, що всі ми, які хрестилися в Христа Ісуса, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос був воскрешений із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Слово Боже.
Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави. Я є воскресіння і життя, Господь говорить. Кожний, хто вірить у мене, не помре повіки. Слава тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Того часу Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що те, що лише попросиш у Бога, Бог тобі дасть. Ісус каже їй: твій брат воскресне. Говорить йому Марта: знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня. Та Ісус їй сказав: Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе, вірить у мене, не помре повіки. Чи віриш ти в це? Каже йому: Так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який гряде у світ. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Екселенції, дорога родино брата Йосифа, возлюблені в Христі брати і сестри. Сьогодні вже пролунало багато теплих, добрих слів про світлої пам'яті брата Йосифа, і ще багато пролунає. Цими днями в різних куточках України чимало людей з глибоким потрясінням та болем прийняли цю звістку про його перехід. Багато хто згадує про те добро, яке отримали через нього. Надходить чимало повідомлень, листів, спогадів, в яких віддзеркалюється його особа, його шлях, його вплив на чиєсь життя.
Ми вслухаємося в ці спогади з великою увагою. Але сьогодні під час цієї літургії лунають особливі листи, до яких ми покликані приділити особливу увагу з огляду на їхнього автора, тому що багато хто присилає повідомлення, співчуття, а щоб ми не пропустили самого важливого листа. І вони підписані іменем цього автора. Бо на кінці читань ми чуємо «Слово Боже» – підпис, «Слово Господнє» – підпис. Христос встановив апостолів, апостол означає посланець, посол, амбасадор. Їхню місію продовжують єпископи. І вони делегують священиків, дияконів. І під час літургії ми слухаємо слово самого Киріоса, Господа, той, хто має владу над життям і смертю, то є володарем неба і землі. І священик, як апостол, посланець, покликаний проголосити його волю. Тобто, коли зараз відбувається ця літургія, багато людей послані від якихось людей. І це чудово, і це прекрасні слова. Але те, що лунає під час літургії, це слово, це є Слово Боже і Слово Господнє. І апостол каже, що він радіє, що ви це прийняли не як слово людське, але як Слово Боже. І важливо, щоб ми його так почули, щоб це не пройшло повз нас. І що ми чуємо в цьому слові? Перше читання каже: душі праведних у руці Божій, так це бачить Бог. Він, який має владу над цим, який не каже це слово нам просто так, щоб якби потішити нас, тільки він каже факт. Душі праведних у руці Божій, і мука смерті їх не торкнеться. Очам безумних здавалося, що вони померли, їхній відхід вважали за нещастя, а відхід їхній від нас за погибель. Вони ж перебувають у мирі. Так бачить це Бог. Наші почуття кажуть нам щось інакше, але Бог бачить це так. Вони ж перебувають у мирі. А в псалмі ми почули: Господь мій пастир, я не матиму недостатку. І хто довіряється веденню Бога, досвідчує його опіки, повноти, що немає недостатку. Скільки людей отримали добро від Бога через брата Йосифа, але водночас і сам брат Йосиф, пішовши за пастирем, може це досвідчувати цю повноту, що немає недостатку. Ми відчуваємо недостаток багато в чому, а зараз теж в його особі. Але він, будучи в Богові, Бог обіцяв і має силу виконати цю обітницю, що не матиме недостатку, буде брати участь в цій повноті Христа.
І навіть тут, по земному дивлячись, навіть за ці останні дні, скільки сердець виявили йому вдячність, любов і повагу. Ми, готуючи цю урочистість, досвідчили це дуже міцно. Вдячність людей, що скільки людей хотіли, щоб брат Йосиф в оцих останніх подіях земного буття, щоб він не мав недостатку. Було зроблено дуже багато роботи, турботи, опіки, щоб не мав недостатку. Брат Йосиф помер, все для нього зроблено. І скільки людей, ціла Вінниця, і скільки в інших куточках України люди оживилися. Бог вірної обітниці не матиме недостатку той, хто піде за пастирем. Що більше, дає нам більше, ніж наші людські зусилля, які вони прекрасні, чудові зараз, але обіцяє небо і має силу виконати цю обітницю. І далі це Слово Боже, тобто Слово від Нього, яке Він каже, це моє Слово. Ви маєте багато слів чудових, але це моє Слово. І я вам кажу в літургії, ця церква так хоче, щоб ми чули Його Слово. На зелених пасовиськах Він дає мені відпочити. Той, хто в Божих руках відпочиває, входить у відпочинок, насичується миром. І брат Йосиф був справжнім Йосифом-робітником. Бо всі парафії, де він був, добре знають, що Йосиф то робітник. Кругом дуже вкладав цю якби працю. Ну, така харизма, у кожного брата своя харизма. Був у Києві, там був прекрасний розарій. Такий був брат Йосиф, так він це робив. В цій парафії теж скільки людей діляться, і це, і це, і це. Ось. Але Господь увів його в свій відпочинок, Йосифа робітника. Увійди, слуго добрий, у радість свого Господа. І далі слово каже, коли я піду навіть долиною смертної тіні, зла не злякаюся, бо ти зі мною. Коли відбувався момент переходу, Пасха брата Йосифа, він готувався до неї, він слухав слово, щоб приготуватися до Пасхи. Він, якщо ми насправді в це віруємо, то він бажав Пасхи, звісно, по-людськи, ми інакше собі це уявляємо, але остаточно йдеться про цю Пасху, перехід, зустріч з ним. І може нам це важко якби приймати. Він бажав цій зустрічі, хотів, слухав і в Божому веденні для нас незрозумілому покликав його. І коли це відбувалося, бо брати потім писали це, а я в цей момент відправляв служби, я не знав, я не бачив тих переписок, власне, про те, що реанімують брата Йосифа. Але саме в той момент, я подивився потім, я, власне, відправляв літургію, і був оцей псалом 23. Потім його в світлі я побачив також цю подію. По-людськи це шок, втрата, неочікуваність, але Господь у своєму слові, Божому слові запевнює, що, власне, бо ти зі мною, зла не злякаюся. І то Йосиф, так якби вкласти його ці уста його, то так якби, бо ти, Боже, зі мною. І тому, проходячи через цю долину, через цей момент смерті, Бог забирає цей страх. Так говорять свідки цієї події. Бо він каже, що він так, як ніби заснув. Це була дуже швидка смерть, і так, якби не видно на його обличчі якогось боріння, болі, так просто раз і перехід. Не Господь дав йому свою присутність, довіряємо так. І Йосиф не злякався, коли був цей перехід. І Євангеліє каже: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. І Ісус був глибоко схвильований, зворушений людським болем, торкнутий дійсно стражданнями, втрати. Він співпереживає людині, йому не байдуже. Він каже, не бійтеся, це воскресіння, тому давайте тут це не важливо. Він розуміє, що нам це болить. Він співчуває, він знає, наскільки це для нас важко. Він знає, що переживають сестри брата Йосифа, його батько, рідні. Не каже, що це щось таке маловажливе. Насправді має глибоке співчуття, знає серця співбратів, парафіян, знає біль. Та Ісус промовляє: твій брат воскресне. І Марта відповідає: знаю, що воскресне воскресіння останнього дня. Ми теж знаємо, так розумом, так, останнього дня, але зараз, Боже, боляче. Та Христос каже на це: я є воскресіння і життя. Не говорить, буду колись. Тільки, Марто, я є воскресіння і життя. Зараз є, не колись. Отже, коли ми вступаємо у відносини з Ним, а Він є, то ми входимо в цей досвід воскресіння, так? Входимо у досвід життя, бо Він сам є життя. І Йосиф входив у відносини з Ним, тобто входив у воскресіння, входив у життя через Євхаристію, через Слово, через молитву, через шукання волі Божої, через відкритість його служіння. Входив в ці відносини з Ним, тобто входив в досвід життя і воскресіння. І потім тільки перехід, і життя далі триває. Отже, приймімо з вірою слово від Всевишнього Царя, так що це є правда. Сьогодні будемо вже чули і чутимо послання від багатьох людей, але це його слово, воно підписане, Слово Боже, Слово Господнє. Тому приймімо його так, дійсно з надією, бо вшановує наші почуття, так, але одночасно почуємо його перспективу, як Господь на це дивиться. Хто вірить у мене, навіть якщо помре, житиме. І кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повіки. І Ісус завершує: чи віруєш у це? Слово Господнє.